Ви дивитесь випуск інформаційної програми «Час». У студії працює Юрій Павлишнець. Вітаю вас. І ось що на сьогодні підготували мої колеги. Угорське питання, візит нардепів до Берегова, євроінтеграційний поступ, міжнародна конференція, Боздош еліт, незаконне будівництво продовжується. Наводять порядок, Іршава готується до Дня міста. Підготовчий процес, День Святого Мартина в Мукачеві, День учителя, закарпатські педагоги святкують. Відпрацював своє, унікальний водяний млин в Нижньому Бистрому. Парламентарі двох держав в одній залі. Народні депутати, які прибули на Закарпаття в рамках виїзного засідання Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин, завітали і в місто Берегово. Мовне питання, освітній рівень нацменшин і підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С стали ключовими під час ділової зустрічі. Про підсумки засідання Катерина Можаєва.
Закарпатський інститут імені Ференца Ракоці другого – стратегічний партнер угорського уряду, тому він і став місцем зустрічі обох делегацій. Члени українського парламенту почали співпрацю з представниками Комітету національної єдності. Всіх присутніх цікавить одне – належний рівень життя національних меншин, захист їхніх прав та стан справ з освітою. Щодо останнього, то угорським студентам сьогодні надзвичайно складно здобути освіту українською мовою.
Для нас було б набагато легше вивчати українську мову як якусь іноземну мову, наприклад, як англійську. А ми його вивчаємо так, якби це була наша друга рідна мова. Ну, звичайно, для тих, хто зовсім не володіє нею, то е, важко.
Саме мовне питання і забезпечення освіти нацменшин обговорювали члени делегації під час засідання. В Україні сьогодні сто п'ятдесят тисяч осіб, з них дванадцять-тринадцять відсотків компактно проживає на Закарпатті.
Думаю, що багато тих напрацювань будуть трансформовані у законодавчі акти, будуть подані найближчим часом пропозиції до уряду, до Кабінету міністрів щодо вирішення тих чи інших питань.
Szeretném még azt elmondani, hogy Paczkán elnök úr a bizottságunkat meghívta Kijevbe, mi pedig azt szeretnénk, hogyha minél előbb ezt a megbeszélést, illetve ezt a, a, a folyamatot, ami egyébként a két bizottság között a mai napon elindult, azt tudnánk folytatni Budapesten, illetve egy olyan településen.
В Угорщині малі нації отримують ті самі права і можливості, як і великі. Хочу наголосити, що Валерій Пацкан запросив нас до Києва. Ми теж, у свою чергу, запросили їх у Будапешт або інше провінційне місто, аби українські представники побачили, як працюють українські інституції на території Угорщини і як живе у нас українська громада.
Українські парламентарі звернулись до угорських, аби вони підтримали підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С під час саміту у Вільнюсі. У свою чергу угорська сторона пообіцяла підтримати Україну на саміті в листопаді.
Українці відчують європейські зміни вже через рік після підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Про це заявив єврокомісар з питань торгівлі Карел де Гухт. Він вважає, що вже за рік після того, як почнуться процеси впровадження пунктів угоди, прості українці відчують зміни на краще і переконаються, що розкриваються нові перспективи.
В свою чергу Росія вкотре спробує зачарувати Україну перевагами Митного союзу. Планується проведення низки консультацій, у тому числі на рівні глав Ем Зе Ес, з питань участі Києва в Митному союзі до саміту Східного партнерства, який відбудеться наприкінці листопада у Вільнюсі. Напередодні проведення саміту Східного партнерства, що відбудеться в листопаді, в обласному центрі Інститут стратегічних досліджень та Угорський інститут міжнародних відносин ініціювали проведення міжнародної конференції «Вишеградська група та євроінтеграційний поступ України». Мар'яна Мартин розкаже більше про конференцію.
Нелегкий шлях до Євросоюзу свого часу пройшла Словаччина, розповідає Янка Бур'янова, генеральний консул республіки в Ужгороді. В той час, коли інші представники Вишеградської четвірки вже підписали угоду про асоціацію з Є С, Словаччині цьому відмовили.
Nezaprosila Slovačinu.
Не запросили Словаччину, тому що вважали її непідготовленою.
Bo Slovačina byla takým, no, jakby neprihotovaným čl- krajem a no, taká, taká, taká duża mobilizácia nastúpila na Slovačine.
Відтак в республіці наступила напружена мобілізація. Своє запрошення країна отримала через три роки, рівно настільки пізніше, як інші члени Вишеградської четвірки.
Крок за кроком Словаччина стала членом Євросоюзу, але нелегка праця чекала на громадян. Реорганізацію, удосконалення в абсолютно кожній галузі. Наразі представники вже європейської держави активно підтримують у цьому виборі і нашу батьківщину. Своїм досвідом з євроінтеграції поділились і представники з Угорщини. За сприяння генконсульства країни в Ужгороді відбулась і міжнародна конференція.
Az elmúlt időszakban nagyon sok magyar politikus, nagyon sok olyan magyarországi rendezvény és ukrajnai rendezvény volt, amelyen a magyar kormány vezetői kinyilvánították, hogy támogatják Ukrajna euróintegrációs törekvéseit.
В останній період було чимало подібних заходів, що в Угорщині, що в Україні. В ході цих зустрічей ми намагаємось подати руку Україні в нелегкому шляху до Є С. Ми кожного разу підкреслюємо, ми готові ділитись своїм досвідом. Ми готові до співпраці. Сьогоднішня зустріч унікальна і всі проблеми ми обговоримо.
Tavasszal találkozott Azarov miniszterelnök úr.
Йожеф Бочкай розповідає, конференція проходить не в звичайному для українців форматі, а у формі дискусії, як прийнято проводити такі заходи в Європі. Жартує, високопосадовці повинні звикати до норм Є С. Основна мета зустрічі – можливості поєднання зусиль Вишеградської групи для більш ефективного лобіювання України в Є С на всіх рівнях. Керівник представництва Міністерства закордонних справ України таку зустріч вважає хорошим досвідом.
Напередодні Вільнюського саміту це є надзвичайно важлива можливість обговорити ті питання, які хвилюють фактично сьогодні кожного в Україні, і до чого таку значну увагу приділяє, власне, євроспільнота.
До речі, не менш важливою темою для обговорення став розгляд пріоритетів подальшого співробітництва країн четвірки з Україною у форматі «Вишеград плюс».
Дуже важливо, що цей діалог між Україною і Вишеградською четвіркою є е, регулярним. І дуже важливо зараз до Вільнюського саміту обговорити багато деталей для того, щоб він був дійсно успішним і для України, і для нас, тому що успіх України – це буде успіх наших країн.
Аби Україна підписала угоду на саміті і ця угода була ратифікована, потрібна підтримка двадцяти восьми країн, що входять в Є С та Європарламент. Тому підтримка наших сусідів вкрай важлива.
Ми розраховуємо, що сьогоднішня конференція за участі дипломатичних представників, експертного кола країн Вишеградської четвірки, Дасть можливість використати Угорщині ці інструменти для розширення кола друзів, симпатиків України в Європейському Союзі.
Є надія, що після низки заходів переговорів представники четвірки стануть першими, хто підпише угоду та ратифікують її.
На трасі Київ-Чоп в Мукачеві фура знесла жінку на пішохідному переході. Постраждала у Д Т П, померла вже у лікарні, щойно її доставили з місця пригоди. Трагедія сталася близько дев'ятої години вечора на перехресті при в'їзді в Мукачево з боку Києва. Чеські перевізники на вантажівці рухались у бік Ужгорода і збили жінку, яка саме переходила дорогу на зебрі. Водій не помітив перехожого, адже перехід погано освітлюється і його непомітно, як кажуть більшість автовласників, навіть вдень. Це не перша смертельна Д Т П на цьому місці. За попередньою інформацією, вік загиблої жінки близько сорока років. Минулого тижня жителі Боздошелі звернулися до журналістів М-студіо по допомогу. Незаконне будівництво не оминуло і цей елітний район Ужгорода. Мешканцям вдалося дізнатися, будують там семиповерховий будинок, а розмістити його хочуть прямо між двох багатоповерхівок та готелю. Окрім того, підприємець не дотримується відповідних норм, а саме будує, не відступивши п'ятнадцять метрів від парковки. Жителі звернулись до правоохоронців. Результат дивіться в нашому наступному сюжеті.
Жителі Боздош-Еліт в Ужгороді не перестають боротися проти будівництва по сусідству, вимагають справедливості. Тим паче цього разу вже мають докази, що роботи ведуть без відповідних дозволів. Нагадаємо, жителі району обурені, адже, за їх словами, забудовник будує вже не першу споруду в районі, не дотримуючись норм та без відповідних документів.
Місяць часу пройшов. В кінці кінців ми отримали рішення Державного будівельного контролю, що підприємець на суміжній території будує будинки без дозволів на початок будівництва, з порушеннями державних будівельних норм.
Представники Державного будівельного контролю виїхали на місце. Було встановлено, будівельні роботи ведуть без реєстрації дозвільних документів. Згідно з приписом Д Б К, роботи були повинні негайно припинити після отримання припису. Цей припис, за словами представників структури, вони видали два дні тому. Тим не менше, забудовники не реагують.
Складений протокол, вірні, припис, вручений припис повідомленням позавчора, в понеділок, який вчора мали отримати, про призупинення будівництва. Сьогодні маємо середа, будівництво не зупинено, люди нашого комплексу настроєні досить войовниче, готові навіть до крайніх заходів блокувати, перекривати.
Займаються вивченням справи і в прокуратурі. Колективне звернення від жителів щодо законності робіт у структуру надійшло ще п'ятого вересня.
шостого вересня прокуратура Ужгорода на основі статті двадцять першої Закону України про прокуратуру та на основі статті сьомої Закону України про звернення громадян направила звернення мешканців до інспекції державного архітектурно-будівельного контролю і сільськогосподарської інспекції в Закарпатській області для організації перевірки.
Наразі, повідомляють у прокуратурі, контролюючі органи здійснюють перевірку з цього приводу, а до прокуратури Ужгорода надішлють матеріали перевірки, на основі котрих і буде вирішене питання прокурорського реагування. Та чекати, поки справа зрушить з мертвої точки, жителі не хочуть. Тим паче, коли на руках припис про заборону будівництва. Викликали і представників правоохоронних органів.
Чому людина Одна не може навіть будку построїти вроді, друга будує якісь п'ятиетажні поверха і, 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 і ніхто нічого не може зробити. Тому ми вас попросимо, щоб ви вкінчили дану ситуацію.
Із восьми ранку і до десяти вечора роботи не зупиняються. І ми в міліцію дзвонили, запрошували.
Працівники міліції відправились на місце, де допитали бригадира. Жінка повідомила, цитую, «У мене була команда будувати, я будую». Після довгих допитів міліціянтів будівництво таки припинили. Та як тільки правоохоронці покинули місце, будувати продовжили тими ж темпами. Жителі не розуміють, чому представники міської ради, архітектури, правоохоронних органів і чому ніхто не реагує. Забудовник порушує закон, будує будинок, не дотримуючись норм. Не відступив навіть встановлених п'ятнадцять метрів від стоянки. Відстань між будинками буде занадто мала навіть для того, аби могла проїхати пожежна машина. Та й взагалі в цьому кварталі завдяки забудовнику, кажуть жителі Боздош-Еліт, будинок уже на будинку.
Закарпаття готується до передачі доріг місцевого значення на баланс області. Про це розказали в обласній державній адміністрації. Говорили і про те, що найближчим часом служба автомобільних доріг у Закарпатській області проведе детальну інвентаризацію мережі доріг загального користування місцевого значення. І розповіли, що, цитую, цього року область буде забезпечена у необхідній кількості засобами для посипання доріг під час ожеледиці. Це допоможе утримувати автомобільні шляхи у належному стані навіть при суттєвому погіршенні погодних умов. Наскільки ці слова відповідатимуть дійсності і чи не виникне ситуація із нечищеними дорогами, як минулої зими, коли не раз через ожеледь та снігопади був заблокований рух, покаже час. Інформаційна програма «Час» триває і далі в її продовженні про таке. Підготовчий процес. День Святого Мартина в Мукачеві. День учителя. Закарпатські педагоги святкують. Відпрацював своє. Унікальний водяний млин в Нижньому Бистрому. Іршава ретельно готується до Дня міста. Тут наводять лад на центральних вулицях, асфальтують дороги і тротуари. На вулиці Білецькій протяжністю півкілометра ще донедавна дівчата і жінки ламали підбори, йдучи по тротуарах, а чоловіки обходили величезні ями. Тепер із цим проблем не виникатиме. Тротуари покривають новим асфальтом. Наша знімальна група стежила за ходом робіт.
Пан Василь живе на вулиці Білецькій не десять і не двадцять років. Про стан доріг і тротуарів біля свого будинку знає як ніхто. Каже, ходити було просто неможливо.
Можна було деколи і ногу зламати, і тут накидають всього. І там, де було, тепер зробили акуратно, там яма була така, що з дитину туди проблема було пройти.
Без ям і відкритих люків цю вулицю іршавчани дотепер не уявляли. Жінки кажуть, ходити тротуарами, тим більше ввечері, було дуже небезпечно.
Були такі, що усі підбори повідбивані, а зараз вже намного ліпші.
Краще, а головне якісніше і безпечніше. Вулицю Білецьку протяжністю п'ятсот метрів із одного і з другого боків асфальтують. сто шістдесят із них уже зробили. З бригадою проблем не виникає, працює як належить, а от із грошима ситуація складніша.
Кошти надходять у нас слабо, якщо кошти й дають, то застрягають у казначействі та дають нам дуже слабо. Тому всякими правдами і неправдами просимо на потім, щоб у борг, як кажуть, та робимо, а гроші вже коли дадуть.
Незважаючи на фінансові труднощі, роботи на вулиці Білецькій планують завершити якнайшвидше, адже не за горами день Іршави. Тож свято повинно відбутися на чистих і асфальтованих вулицях, тобто на європейському рівні.
Міндоходів визначило п'ятдесят п'ять безкоштовних адмінпослуг, серед яких видача довідок, дозволів та свідоцтв. Однак за деякі послуги дві третини українців все ж сплачують. Результати дослідження оприлюднив Харківський інститут соціальних досліджень. За наведеними даними, безкоштовною адміністративною послугою склеювання фото у паспорт на практиці скористалися лише тридцять шість відсотків опитаних. Зазначили, що платною адмінпослуга стала за рахунок необов'язкових платежів, страхування, додаткових інформаційних послуг. Але люди дізнавалися про це вже після сплати грошей у банку. Дослідження проведено в липні-серпні шляхом опитування трьох тисяч респондентів у десяти обласних центрах України. Уже через місяць жителі Мукачева знову будуть вшановувати свого покровителя. Грандіозне свято на День Святого Мартина цього року в місті пройде вдруге. Не обійдеться без палаючих ліхтариків, театралізованого дійства та святкового концерту. Чим ще запам'ятається свято мукачівцям, дізнавались наші журналісти.
Він сидить на коні і відтинає половину свого плаща мечем, щоб віддати жебраку. Саме таким святого Мартина щодня бачать жителі міста та його гості. Шанували святого тут завжди. Яскраве цьому підтвердження – покровитель Мукачева зображений на гербі міста. Та торік вирішили зробити це з розмахом. Яким було святкування, місцеві пам'ятають добре і цю традицію не проти підтримувати.
І свята для міста, це і для дітей радість, і для батьків, тому що ну, десь вийти треба з сім'єю. Відпочити, і такі культурні заклади, вони обов'язково повинні бути.
Якщо раніше люди мало що знали про покровителя Мукачева, то тепер цю прогалину заповнили, каже міський голова.
У заходах, які ми пропонуємо до святкування, є цей момент пізнавальний і в першу чергу для дітей. Щоб діти знали, де легенди, де правда і чому він появився на гербі міста Мукачева. Я думаю, що кожен житель міста, особливо діти, які в майбутньому будуть себе бачити цивілізованими, освіченими людьми, мали б про це знати.
Цього року на Мукачівці на День Святого Мартина також чекає грандіозне дійство в центрі міста. Головні атрибути свята залишаться незмінними – театралізована вистава, молоде вино та гуси, а також парад школярів з ліхтариками в руках, які діти зроблять своїми руками.
Європа святкує День Святого Мартина також як людини, яка символічно відрізала кусочок свого плаща і віддала бідному, щоб він зігрівся, і це є символом благодійності. І ми хотіли б деякі благодійні такі акції також проводити, які стосуються людей злиденних, людей, яким треба надавати допомогу.
Підготували цього року й особливий сюрприз. Яким він буде, жителі та гості міста дізнаються вже наступного місяця. Святкування триватимуть три дні з дев'ятого по одинадцяте листопада.
До Дня вчителя в Мукачеві привітали ветеранів педагогічної праці. Для пенсіонерів влаштували урочистий концерт. Не забували, щоправда, згадати і про плюси та мінуси сучасної освітньої системи. Олена Форт продовжить тему.
Перша неділя жовтня – День вчителя. В Мукачеві цей день святкувати почали заздалегідь. Перш за все привітали ветеранів освітньої ниви. Для них влаштували святковий концерт. Окрім цього, начальник відділу освіти Мукачівського міськвиконкому прозвітував про теперішній стан освітніх закладів у місті.
На сьогоднішній день займається тисяча дев'ятсот двадцять один учень у позашкільних навчальних закладах. Це крім того, що ще займаються гуртковою роботою при школах. З кожним роком ми її розширюємо.
Почути про здобутки та розвиток освіти в місті приємно було всім, а особливо тим, хто більшу половину свого свідомого життя віддав нелегкій педагогічній праці.
Я пропрацювала в двадцятій школі більше двадцяти п'яти років. Була вчителем молодших класів, старших класів. Дуже давно вже на пенсії. Це самі щасливі роки мого життя. Прекрасний був колектив, дуже хороші учні, з якими я тепер деколи маю, де піддержую зв'язок. Поздоровляю всіх вчителів з Днем Учителя, бажаю їм багато здоров'я, натхнення, щоб їм було теж так добре, як мені було.
Згадав про свої шкільні роки і мукачівський міський голова.
Відверто скажу, я любив математику, фізику, точні науки, але шкільну математику не дуже можна любити, бо вона на формулах, які треба було просто деколи запам'ятовувати. А от уже коли на мехматі я вивчав вищу математику, от, хто знає, що таке вища математика, це, напевно, та наука, в яку можна закохатися, яку можна любити.
Люблять свою роботу педагога як і ті, хто давно на заслуженому відпочинку, так і молоді вчителі.
Колись у свій час ви були у них наставниками, і ви їх готували. І сьогодні у нас працює у, від дошкільної до позашкільної освіти тисячу дев'ятсот, тисячу, вибачаю, сто дев'яносто дев'ять, таке число, ну, тисячу двісті педагогічних працівників. Серед них ми маємо триста вісімдесят, яким присвоєно спеціаліст вищої категорії за наслідками атестації. Ми маємо сто вісімдесят шість, яким присвоєно звання старший вчитель, сто двадцять вчитель-методист. І виникає закономірне питання, а які результати показуємо ми, якщо маємо таке якісне кадрове забезпечення?
Подібні свята лише більше зближують колег, які обрали для себе нелегку дорогу інженера людських душ.
Напередодні Дня працівників освіти традиційно провели урочисті заходи і в Хусті. У районному будинку культури зібралися освітяни району, щоб вшанувати педагогів. Побувала там і Вікторія Василинець.
У День учителя вшановують людей нелегкої професії, адже бути вчителем – це мистецтво, яким володіють і освітяни Хустського району.
У цей особливий день в залі зібралися всі ті, кого ми називаємо хранителями знань, культури, вищих духовних цінностей, чия професійність, мудрість та терпіння воістину безцінні. Це свято тих, хто відкрив кожному другу, кожному дорогу у велике життя, розкрив красу рідного краю, велич його історії, навчив самовіддано працювати.
Вчительська родина Хущини із року в рік здобуває більше перемог на освітянській ниві. Цей рік не став винятком. Тож кращим за сумлінну працю та з нагоди Дня працівника освіти Василь Губель вручив обласні почесні грамоти, квіти та подарунки. Передав і вітання від голови Закарпатської обласної ради Івана Балоги. Потім передали і грамоти від Хустської районної ради. На святковому зібранні згадували і вихователів дитсадків, і перших вчителів, адже саме із них починається освітній процес. На адресу освітян звучали щирі вітання та побажання зі сцени. Вони отримали і безліч нагород.
Осінь – це найщедріша пора на плоди. А ми ж кожен день засіваємо ті зернинки добра, ніжності, знання у дитячі серця. І так плекаємо, щоб ті паростки виросли і принесли свій плід на благо нашої держави.
Висловили подяку і ветеранам освітянської галузі, і молодим спеціалістам. Останні отримали пам'ятки, в яких йдеться про десять освітянських заповідей, що слугуватимуть орієнтиром у нелегкій роботі вчителя.
Я все-таки віддав освіті п'ятдесят чотири роки. п'ятдесят років керівної роботи, чотири рядового. За той час щось можна було зробити, можна було і помилитись десь, але я старався зробити все завжди на якнайкраще. І тому закликаю сьогодні, особливо молоде поповнення, будьте у злагоді, будьте у любові, будьте у взаємоповазі.
Яскравих барв додала святу і концертна програма за участі місцевих талантів.
Засміється небо сонячним розмаєм, і нап'ється сонця у саду калина.
Колись він рятував людей від голоду, а сьогодні його називають загубленим у часі. Півторастолітній млин у Нижньому Бистрому працював ще до дев'яносто восьмого року, аж поки велика повінь його не зруйнувала. Люди кажуть, хоч свою головну місію водяний млин уже виконав, споруду хотіли б реставрувати для того, аби зберегти пам'ять про минулі часи. Бачила унікальну водяну споруду Світлана Комлєва.
Знайти його без провідника практично неможливо. В одному з присілків Нижнього Бистрого під самою горою, куди інакше як пішки і не дістатись, вже півтори сотні років стоїть водяний млин. Колись він рятував людей від голоду, нині ж заростає павутинням. Та місцеві і досі пишаються унікальною спорудою, яку побудували ще їх предки.
Унікальність цього млина полягає в тому, що це один млин е, ну, не тільки у нашому краї, а на цілій Україні, де збереглися шестерневі передачі дерев'яні, дерев'яні. Бо всі млини, водяні млини е, у нас, зокрема, у Бистрому, були переведені на пасові передачі. А цей один млин, який зберіг, зберігся із передачами шестерневими.
У гірських селах без млина людям було не обійтись. Селяни тут сіяли жито та вирощували кукурудзу, а сила води допомагала молоти зерно. На щастя, струмків у горах вистачає.
Уверху знаходився кіш, де засипалося зерно. І з того коша зерно попадало у цей жолоб, отут, бачите, є, і ще залишився. І тут зерно попадало у через цей, через цей жолоб попадало униз під камінь, і камінь, який крутився при допомозі водяного колеса, розмолював зерно.
На якість борошна люди не скаржились, а аромат випеченого з нього хліба деякі жителі ще пам'ятають і донині.
Мололи би ми, бо всі хочуть такого хліба їсти, бо це дуже качественний млин, та й мука або що. Це природний водяна, не електрика. Електрика перепікає, а це вода натуральна, що качать.
Раніше млини будували з каменю, саме тому будівля непогано збереглась, чого не скажеш про дерев'яні частини. Ще півстоліття тому в Нижньому Бистрому було вісім діючих млинів. Цей працював найдовше з усіх. Буквально до дев'яносто восьмого року селяни тут ще мололи борошно. Згодом велика повінь зруйнувала дерев'яне колесо, пошкодила дах та покрівлю. Свою основну функцію млин виконувати вже не міг, однак продовжував привертати увагу туристів. Місцеві кажуть, хотіли б його відреставрувати, аби зберегти пам'ять про минулі часи, та на це нема коштів.
Дах по... нема як перекрити, коштів не, не, не вистачає на дах, і так він залишився. Всі приходять туристи і подивляться, всі подивляться і все. І на тому кінець <laughs> з млином. Так. Всі приходять дивитися, реставрувати його нема кому.
Нині унікальний млин місцеві називають загубленим у часі, та все ж переконані, колись його слава ще повернеться, і дерев'яне колесо знову буде обертатись, кероване силою самої природи.
Інформаційний відділ телеканалу продовжує працювати, і ось що ви побачите вже завтра. Останні штрихи. В Іршаві приводять до ладу дитсадки. Зачарований край, натуралістична екскурсія. Інженери людських душ вітають педагогів Закарпаття. Це все на сьогодні. Якщо хочете дізнатися ще більше, заходьте на наш сайт. Там знайдете завжди свіжі та цікаві новини, а також зможете опублікувати події, свідками яких ви стали. З вами був Юрій Павлишнець. Бажаю тільки гарних новин. Бувайте!